Доброго дня! В рамках підготовки до 1 липня хочу з вами сьогодні поговорити трішки про податкові перевірки для ФОП. Які перевірки дозволені сьогодні, які були дозволені під час карантину, які планується дозволити. В рамках цього хочу також трішки поговорити про законопроєкт 8401, який планує скасувати більшість військових пільг та поновити перевірки. Та як підготуватися до перевірки і чи можливо її уникнути. Давайте ж собі нагадаємо взагалі, які бувають перевірки. Перевірка буває камеральна, вона проводиться безпосередньо в приміщенні податкового органу без вашої участі, коли ви подаєте якусь декларацію, реєструєте податкові накладні, розрахунки тощо, то податковий орган протягом 30 днів має право звірити ці дані і самостійно проводити таку камеральну перевірку на відповідність задекларованих вами показників, які ви подали, подаючи вашу звітність. Також у нас буває фактична перевірка, вона здійснюється за місцем фактичного провадження діяльності щодо дотримання регулювання обігу готівки, порядку здійснення розрахункових касових операцій, якщо у вас є наявні ліцензії або якісь підакцизні товари, оформлення трудових відносин. Тобто це все про фактичну перевірку, коли ви не очікуєте, а вона до вас прийшла. Також у нас є документальні перевірки. Документальні перевірки у нас є чотирьох видів: виїзні, невиїзні, планові та позапланові. Планові перевірки, вони вносяться до плану графіку, тобто ви про неї знаєте і завчасно можете підготуватися. Позапланові – це ті перевірки, які проводяться з визначених податковим кодексом підстав. Безпосередньо стаття 78 визначає такі підстави, які можуть спровокувати таку позапланову документальну перевірку. Виїзна перевірка – це коли безпосередньо фіскальні органи приїжджають за місцем реєстрації або за місцем провадження вашої діяльності і починають цю перевірку, або невиїзна перевірка, яка проходить також, як і камеральна, в приміщенні податкових органів, але вона вже має бути за вашою участю. Так як карантин на території України, незважаючи на військовий стан, триває, давайте трішки нагадаємо, які ж перевірки були дозволені під час карантину. Ну, по-перше, хочу зазначити, що і під час карантину, і під час військового стану камеральні перевірки вони були дозволені і є дозволені. Мораторій у нас стосується лише на документальні та фактичні перевірки. Але все ж таки є підстави, з яких перевірки дозволені. Це, якщо ми кажемо про документальні позапланові перевірки, то це безпосередньо за зверненням платника податків. Вам потрібно отримати довідку, що ви не маєте там заборгованості, наприклад, і потрібно ініціювати перевірку. У разі, коли йде, ну це стосується реорганізації банкрутства юридичних осіб, або якщо ви ліквідуєтесь, то це якраз підстава для ФОПа для проведення перевірки. Знову ж таки, при ліквідації може бути тут якраз і ліквідація, і звернення, тому що ми знаємо, що коли ми ліквідуємо ФОП, то це не 100%, що в нас буде перевірка, це вже за певних цікавих підстав нашої діяльності вона може бути. Далі ми поговоримо, що можна зробити, щоб її уникнути, але якщо ви пишете звернення, що ви хочете, щоб перевірка була проведена, і ви повністю пройшли цю процедуру припинення, то податкові органи мають право, знову ж таки, мають право провести цю перевірку. А також, якщо ви платник ПДВ і заявляєте на бюджетне відшкодування або декларуєте від'ємне значення ПДВ 100 тисяч і більше, то це також є підстава для проведення позапланової перевірки. Що стосується фактичних перевірок, то під час карантину в нас були дозволені тільки ті перевірки, які стосувались здебільшого продажу підакцизних товарів або за наявності ліцензій та дозволів на проведення певного виду діяльності. Ну і те, що актуально на сьогодні, це дозволені перевірки під час військового стану. Знову ж таки, нагадую, що камеральні дозволені і були, і є, і будуть. Що стосується позапланових перевірок, в принципі, підстави залишились плюс-мінус ті ж, тобто це на звернення, в разі припинення, в разі від'ємного значення ПДВ або ви заявили на відшкодування. І додалася ще одна причина під час військового стану – це порушення валютного законодавства. У разі порушення також може бути проведена позапланова перевірка. І розширили можливість для проведення фактичних перевірок. Тобто це коли здійснюється продаж товарів першої необхідності, коли продають алкогольні напої, ми знаємо, що у нас є заборона для продажу в певні години, це залежить від міста, від території, це також можуть перевіряти. Якщо ви не можете забезпечити безготівковий розрахунок, або якщо ви порушуєте порядок ведення касових операцій, порядок проведення готівкових розрахунків через РРО або ПРРО, це також до вас можуть фактично прийти і це перевірити. Ну і основні тези по дуже цікавому законопроєкту від 31 січня 2023 року 8401, який пропонує нас повернути в мирний час і, ба більше, мирний докарантинний час, скоріш за все, але знову ж таки, це поки все на етапі законопроєкту, він буде змінюватися, але я думаю, що такі основні тези все ж таки перейдуть в закон, і з 1 липня ми вже будемо жити по новим правилам. Буде чи не буде, але я думаю, що варто про це знати, варто готуватися, як то кажуть, проінформований, значить убезпечений. Так, що ж нам пропонує наш законопроєкт? Ну, по-перше, це зупинення перебігу строків Верніше, це поновлення перебігу строків, строків подання податкової звітності, строків проведення перевірок, строків отримання податкової інформації і всіх інших строків, які ще під час карантину були зупинені. Під час військового стану вони продовжують бути зупинені, і от з 1 липня їх будуть поновлювати. Також пропонується скасувати пільгову ставку 2% для ФОПів третьої групи та юридичних осіб, як спрощенців, так і платників на загальній системі. Пропонується скасувати можливість не сплачувати ФОПам першої і другої групи єдиний податок. Пропонується, знову ж таки, поновити проведення документальних перевірок, як планових, так і позапланових, та скасувати незастосування штрафних санкцій за порушення правильності нарахування та сплати ЄСВ, за проведення касових операцій. Ну, там ми пам'ятаємо, що в нас зараз така досить спірний є пункт 12 в законі про РРО, який нам каже, що на період дії військового часу в нас штрафні санкції не застосовуються за порушення проведення касових операцій. Знову ж таки, всі думали, що це не буде застосовуватися після військового стану. Податківці кажуть, що ми ж кажемо, що на період, а не за період, і вони стоять на позиції, що після завершення військового стану штрафні санкції все ж таки можуть застосовуватися за певних обставин до суб'єктів господарювання, які провадили свою діяльність без застосування РРО, ПРРО або з певними порушеннями. Ну, то законопроєкт каже, що не після військового стану, а вже з 1 липня податківці зможуть ходити, перевіряти і застосовувати штрафні санкції. Давайте трішки поговоримо, як підготуватись до перевірки. Звісно, таке досить складне питання, тому що немає якогось уніфікованого алгоритму, прописаного алгоритму, є методичні рекомендації та є усталена практика в залежності від регіону і від безпосередньо податкової служби. Але якщо пройтися по загальному, то для ФОП спрощенців першої третьої групи, які не використовують касові апарати або програмне касове забезпечення та не є платниками ПДВ, то вони мають підготувати всі документи, які підтверджують отримання своїх доходів. Що це є? Це є виписка, це всі договори, рахунки, акти, інвойси, книга обліку доходів. Тут варто розуміти, що у нас карантин зупинив перебіг термінів давності, тому ми з практики скажу, що перевіряли ФОП з 2017 року, тому маємо саме з цього періоду підготувати паперову книгу, яка велася до 2021 року. Якщо ви перейшли з 2021 на електронну, то вже з 2021 електронну. Тобто у вас це все має бути, і раджу звірити щоб підсумки по вашій книзі вони співпадали з тими деклараціями, які ви подавали. Тобто ще раз перевірте, щоб і копійки сходилися, можливо, там десь якась гривна була заокруглення, щоб це все у вас йшло, тому що це будуть звіряти. А якщо ФОП платник ПДВ або ФОП на загальній системі, або він має використовувати РРО або ПРРО, тобто здійснює розрахункові операції, він має підготувати і документи, що стосуються не тільки доходів, а й документи, що стосуються витрат. Це ті ж самі рахунки, видаткові накладні, акти, інвойси, договори, ТТНки. Тобто, в залежності від того, яку ви здійснюєте діяльність, які операції проводите, такі документи ви маєте підготувати. А також це має бути книга обліку доходів і витрат, також звірте її з вашими деклараціями. Якщо, наприклад, ФОП загальносистемник нараховує амортизацію, то у вас мають бути відомості, мають бути розрахунки, тобто накази ці всі на введення в експлуатацію, ви маєте це все підготувати і зібрати в якоїсь папочці, щоб воно у вас все було поруч. Тому що повідомлення про проведення перевірки приходить ФОПу за 10 днів до безпосереднього початку цієї перевірки, і якщо у вас взагалі нічого немає, то цього часу вам буде недостатньо, щоб все з нуля зробити. Якщо ви здійснюєте розрахункові операції і проводите їх через реєстратор розрахункової операції або програмний реєстратор, то ви маєте звірити, щоб у вас всі операції були фіскалізовані, щоб у вас все те, що було проведено як онлайн-оплати чи по терміналу, щоб у вас йшло це все з вашими Z-звітами. Далі, якщо у вас були якісь помилки у зв'язку з відключенням світла або тривогами тощо, щоб у вас були акти пояснення або акти на виправлення помилок. Також, якщо у вас є наймані працівники, це вже не залежить, якби ФОП друга, третя група, загальносистемники, ви маєте розуміти, що у вас повинні бути табеля обліку робочого часу, відомості нарахування зарплати. Якщо у вас змінна система обліку роботи, мають бути графіки. Також, якщо ви використовуєте програмний РРО, зауважте, що касир заходить з власним ключем і на чеку, коли він відкриває зміну, на кожному чеку друкується його ім'я. І податківці звіряють з табелем, чи не виходить таке, що, наприклад, вашого співробітника по табелю робочого часу на роботі не було, а він відкрив касу і закрив її, відкрив і закрив зміну, вірніше. Тому це все звірте, звірте по годинам, щоб у вас не було перепрацювань відповідно саме до закриття і відкриття зміни. Якщо таке сталося з технічних помилок, також ви маєте це все аргументувати, ну, або тоді донарахувати працівнику там додаткові години і сплатити їх. Це, в принципі, таке найосновніше, що ви маєте підготувати для успішного проходження перевірки.
На слайді я навела такі, як мені здається, на мою думку, найбільш основні підстави для проведення перевірки. Я їх брала з Податкового кодексу, знову ж таки, нагадаю, 78 стаття, там дуже багато є підстав. Ну, як на мене, основні, які б я хотіла зараз проговорити, вам озвучити, це підстава для проведення позапланової документальної перевірки. Якщо отримано інформацію про платника податків, що свідчить, що він здійснив якісь порушення валютного, податкового законодавства, будь-якого іншого законодавства, тобто він щось порушив. Дивіться, що тут важливо розуміти, що податкова має в обов'язковому порядку направити письмовий запит, щоб ви надали пояснення, чому таке сталося. І тільки якщо платник податків не надасть це пояснення, то тоді протягом 15 днів податкова може ініціювати перевірку. Далі, якщо на платника податків подано скаргу, і тут також дуже важливо, що скарга може бути і анонімна, наприклад, або якщо ви платник ПДВ, може там ваш покупець на вас поскаржитися, бо ви там не зареєстрували, або якось некоректно зареєстрували податкову накладну, тому будьте уважні, це також є підставою. Навіть якщо ви там подали декларацію невчасно, там штраф невеликий, 340 гривень, але це вже може бути підстава для проведення у вас позапланової документальної перевірки, тому тут будьте дуже уважні. Якщо податкова виявить недостовірність даних, які містяться в ваших деклараціях, з тими, що є у них наявні дані. Наприклад, вам були виплати від юридичних осіб, і вони мають вас відображати в своїй звітності в 4D в декларації, і вони там показали, що вам виплатили там 200 тисяч, а ви в своїх деклараціях показали 100 тисяч, наприклад. Все, це вже невідповідність. Тут податківці мають право надіслати вам запит на надання пояснень, щоб ви пояснили, чому така розбіжність, але хочу звернути увагу, що якщо в першому випадку є слово «обов'язково», то тут просто, що податківці, вони просто вони повинні, вони можуть надіслати запит, але знову ж таки немає слова обов'язково, тому тут може бути перевірка і навіть без цього запиту. Ну і звісно, якщо розпочато процедуру припинення підприємницької діяльності, то це також підстава для проведення документальної перевірки. Ну, якраз стосовно останньої причини, хочу поговорити, чи можливо уникнути перевірки. Наприклад, багато хто зараз переїхав за кордон і, наприклад, ФОП не використовують. Хочуть його закрити, але переживають, що як тільки вони подадуть заявку на закриття ФОПа, до них прийде перевірка і почне там все-все перевіряти. І насправді, можливо, там і все у вас добре.
і ви все сплачували вчасно, і все декларували, все відображали. Але перевірка – це завжди стрес, тому що вона направлена на те, щоб виявити у платника податків якісь порушення, щоб нарахувати йому штрафні санкції. І перевіряючи інспектор, він буде максимально у вас вимагати всі документи. Там, ну, тобто, щоб виявити навіть якусь маленьку зачіпку. А саме цікаве, що якщо ви за кордоном і потрібно буде привести інспектору ці документи, то це будуть додаткові складнощі також такі з точки зору логістики. Давайте поговоримо, чи можливо уникнути перевірки. А ще під час карантину в нас були методичні рекомендації, вони в 2021 році були оновлені стосовно доцільності або недоцільності проведення перевірки. Так як ми пам'ятаємо ці складні, як ми тоді думали, складні часи, коли багато підприємців закривали свій ФОП, тому що їм було нерентабельно працювати. Ми переживали такі складні часи, work from home, тобто бізнес був у скруті, скажімо так. Тому податківці вирішили, що в них не вистачає ресурсів перевіряти абсолютно всіх ФОПів, і вони затвердили методичні рекомендації, коли перевірку можна вважати недоцільною. Так от, коли платник податків подав до органів ДПС нульову звітність, ну, тут також прописують або неподання такої звітності за умови відсутності об'єктів оподаткування. Я завжди кажу, що навіть якщо вони у вас відсутні, подавайте, тому що неподана звітність – це ви не зупиняєте перебіги термінів позовної давності. Тобто, якщо прийде перевіряючий і буде вас перевіряти, то за той період, за який у вас не подана звітність, він має право його перевіряти. Можливо, у вас там і не було показників для об'єкту оподаткування, але завжди можна щось знайти. Далі, це подання платником до органів ДПС звітності з єдиного внеску з урахуванням того, що строк давності щодо нарахування застосування на стягнення недоїмки, штрафів та нарахованої пені не застосовується. Що це означає? Що ви маєте подати по єдиному соціальному внеску всі звітності. Ми пам'ятаємо, що вони в нас були до 2021 року окрема звітність. Тобто ви маєте перевірити, щоб у вас все було подано, тому що ми розуміємо, що термінів давності немає, тобто з моменту реєстрації вашого ФОПа у вас мають бути подані всі звіти. Далі, відсутність у платника відкритих рахунків або наявність такої інформації, що руху по таких рахунках не було. Окей, також у податкової має бути інформація, що у вас немає найманих співробітників, що ви не отримували доходи від податкових агентів, що ви що у вас немає податкового боргу і що у вас немає ніяких там оскаржень попередніх перевірок. Дивіться, що ми тут маємо? У нас немає уточнення, за який період у нас потрібно подати ці нульові звітності, чи за який період у нас має там не бути руху по рахунках. Тобто, ну, такі методичні рекомендації досить загальні. Але в нас є в Податковому кодексі підстави, при яких перевірка має бути скорочена. Тобто, якщо вони у нас виконуються, то перевірка має пройти за 3 дні. І от ми зараз ознайомимося з цими підставами. Що нам каже Податковий кодекс України стосовно скороченого терміну перевірки у ФОПа? Він каже про те, що документальна позапланова перевірка у зв'язку з припиненням діяльності ФОПа, які не мають найманих працівників, проводиться протягом 3 робочих днів за наявності за 2 останні календарні роки. Тобто у нас є методичні рекомендації, у нас є Податковий кодекс, який нас орієнтує на 2 календарні роки, і ми розуміємо, що якщо ми подали за 2 останні календарні роки декларацію з порожню декларацію, тобто показали, що в нас немає діяльності, а якщо ми не є платниками ПДВ, якщо ми закрили всі рахунки або по цих рахунках не було ніяких рухів і не використовуємо працю найманих співробітників, то ми можемо розраховувати або на таку скорочену перевірку, або, скоріш за все, взагалі проводити її буде недоцільно. Дивіться, яка тут моя порада. По-перше, якщо ви є ФОП-спрощенець і ви переїхали, наприклад, за кордон, і ви не ведете ніяку діяльність, хочете припинити свій ФОП, перейдіть на загальну систему, і нехай він у вас трішки повісить, без всяких показників 2 роки. Тоді ви його закриєте і спокійнесенько собі, без всяких перевірок, без всяких стресів. Так, звісно, тут можна говорити про критерії там податкового резидентства, це, звісно, не тема сьогоднішнього вебінару, але, знову ж таки, ФОП на загальній системі, без всяких показників, це буде, скоріш за все, не основний критерій, тому моя порада все ж таки зробити так, бо є дуже висока ймовірність, що коли перевірки поновлять, то вони будуть активно, активно проходити. І дивіться, що важливо, ми знаємо, що дуже часто бувають перевірки, які проходять без необхідного оформлення, без необхідних документів з боку перевіряючих органів і проходять з порушеннями. Що ви маєте пам'ятати? Що перед початком перевірки ви маєте перевірити направлення на цю перевірку, вам мають видати копію цього направлення та посвідчення посадової особи, яка прийшла до вас на перевірку або яка її ініційовує. Документальна планова перевірка має бути внесена в план-графік. План-графік оприлюднюють до 25 грудня кожного року, тобто ви маєте підготуватися, маєте час підготуватися.
І направлення про проведення перевірки повинно прийти вам не пізніше, ніж за 10 календарних днів до її початку. Якщо ви його не отримали або воно прийшло пізніше, то така перевірка є неправомірною. Будьте уважні і знайте свої права. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна, і якщо у вас буде перевірка, то вона пройде легко і без лишніх донарахувань, але все ж таки сподіваюся, що у більшості випадків її не буде. Дякую всім за увагу. Хочу нагадати про інстаграм-канал одноіменний ДК Advisor. Ви можете просканувати і підписатися на нас, там буде ще більше цікавої для вас інформації. Бережіть себе.